Ранок у Трускавці. Сонячно, тепло. Прогуляємося в напрямку до бювету. Подивимося, що скільки людей на бюветі.
Хоче ходити по хаті, бігати в залі, вона вже не хоче.
Згадка колись була, зараз піцерія Челентано. А, тут віла Клуберха. Хто пам'ятає, тут раніше банк був. Та тут ще крім банку купа всього було. Можете написати в спогадах, хто хоче, хто має бажання. Готується ресторан до відкриття. Трускавець потрошки прокидається. Ну, нічого дивного нема, то вже майже десята, я думаю, правда? Ну, звичайно, що ж дивно, що Трускавець прокидається, хто ж майже десята. А, йдемо далі. Бачите, як ми прогнозували, ці прикраси в вигляді крашанок, великодніх яєць, вони будуть ще висіти і висіти до великодніх наступних свят, можливо, ну, але <laughs> як мінімум до зелених свят цього року. Цього року зелені свята на Івана припадають, бачили вже, що такого не було.
Сані, Міротель, Костел. Ми вже майже в центрі підійшли до ринку. Майдан Кобзаря. Самокати запарковані, готові до виїзду, готові до роботи. Хтось бузок обірвав, я пам'ятаю, бачите, видно, був весь кущ бузку. Хтось вирішив, що треба його обірвати. А і тут ринок, ярмарок, центр, продаж екскурсій. Бачите, раз, раз йдемо головною алейкою, раз не головною. По-різному. Наближається літо в Трускавці. Це не означає, що вже відкрилось більше санаторіїв, більше ресторанів. Просто літо наближається. Санаторії, ресторани ще відкриються більш згодом.
Тут будуть вивіску вішати. Там вже, вже нема продуктового магазину, ви ж пам'ятаєте. Там тепер коло глини. Що би це не означало. <laughs> Там вже є нова вивіска, гончарна арт-студія. От і розмістять. Голуби. Знаю, якось голубів менше стало. Можливо, мені так тільки здається, але голубів стало якось менше. І бювет.